Закон 8401, там, да, воно, да, підписав, воно скасовує пільги, воно скасовує 2%, які було.
Президент його підписав. Все. Він тепер діє.
Ну, хочу пояснити нашим глядачам, щоб ви зрозуміли. Ми втратили за ці часи. Пам'ятаємо, ми коли возили машини, пам'ятаємо, да?
Так.
От, щоб ви зрозуміли, ми втратили на ввоз машини 13 мільярдів гривень. На акциз, який також було скасовано, ми втратили 50 мільярдів гривень.
Це величезні гроші.
Також на імпорт, що облагався з НДС, також ми втратили на 40 мільярдів гривень.
Ну так що, так якщо це порахувати, дивися, 40, 50, там 12, тобто це більше,
На відсотки 13, 13, 50, 40.
тобто це більше 100 мільйонів, 100 мільярдів.
І так, і також я хочу нагадати, що ми втратили 10 мільярдів на цьому налоги, ну, від двох, ну, який був 2 і став, було 5 і став 2.
Про 2%.
Тому от я зараз нарахував більше 115 мільярдів гривень. У нас в бюджеті дира в 50 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, звідки брати грошей?